Доброго дня. В залі присутні члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, колегія в складі Духа Ярослава Михайловича, Кидисюка Романа Анатолійовича та Омеляна Олексія Сергійовича. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії в складі колегії відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Чулупин Ольга Васильівна, яка сьогодні здійснюватиме функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксацію ходу цього засідання. Пропоную перелік питань, винесений на розгляд та засідання комісії. Про допуск кандидатів до проходження кваліфікаційного оцінювання та участь в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 Яковлєвої Вікторії Сергіївни. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань, винесеного на розгляд засідання комісії?
Відсутні.
Ставлю на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань. Так. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питання про допуск кандидатів до проходження кваліфікаційного оцінювання та участь в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 із змінами Яковлєвої Вікторії Сергіївни. Прошу працівника секретаріату поінформувати про явку осіб у засіданні з цього питання.
Яковлева Вікторія Сергіївна не з'явилась.
Так, ставиться на обговорення питання щодо забезпечення відеотрансляції цього питання у зв'язку з тим, що інші учасники відсутні.
Не наполягаю.
Вважаю, немає сенсу.
Вирішуємо слухати це рішення лише з аудіофіксацією, без здійснення відеофіксації процесу засідання.